Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Журналісти народного контролю сьогодні у місті Стебнику. На прохання мешканців ми говоримо з чиновниками, з'ясовуємо проблеми простих людей і, звичайно, відстоюємо справедливість. На контролі продовжує перебувати ситуація з стебницьким підприємством «Теплоенерго». На прохання мешканців міста журналісти спробували з'ясувати деталі цього опалювального сезону. Людей цікавить, скільки платитимуть за тепло цієї зими і чи вистачить запасів блакитного палива на місто калійників. Проте комунальне підприємство більше схоже на секретний об'єкт. Журналістам вже вкотре не вдається отримати нормального коментаря від керівництва «Теплоенерго». В коридорі нас зустрічає жінка, яка називає себе інженером. Просить показати посвідчення журналістів, детально розпитує про мету нашого візиту. Відповідаємо, ми просто виконуємо свою роботу. Лікар лікує, вчитель навчає, а журналіст інформує. Але для цього нам потрібно поспілкуватись з чиновником.
А що ви конкретно хочете в нього інтерв'ю, по якому питанню чи що?
Йдемо далі. В приймальні знову потрапляємо на допит.
Ну що ж ви знімаєте? Ну попередили би якось, чи що? Ну що з вами є?
Та хай знімає, я знаю, що вони знімають, я вже тут 10 разів знімала.
Схоже, нога журналіста вкрай рідко ступала на територію засекреченого підприємства. Принаймні, із всіх об'єктів, що опинялися в камері народного контролю, тільки в Стебницькому теплоенерго так вороже налаштовані до роботи журналістів. Чого лише вартий минулий візит народного контролю, коли на нас скоїли напад. Поспілкуватись із начальником Стебник Теплоенерго не вдається. Підлеглі кажуть, він на об'єктах.
Не знаю, може буде до кінця дня, може і рано. У нас то зараз той опалювальний сезон, він запускає будинки по всіх ходить в тих приміщеннях, не можу сказати.
Наступний день – нова спроба. Цього разу керівник підприємства на місці. Щоправда, конструктивної розмови знову не виходить. Пан Лабовка категорично відмовляється говорити на камеру і давати офіційні коментарі.
Ви щось приховуєте постійно? Чого боїтеся постійно?
Не хочу свої рожі, що приховую? Морду не хочу, щоб знімали, як ви не розумієте по-нормальному.
Чиновник не втомлюється повторювати – знімати не можна.
Ми вам заважаємо? Ви не маєте права знімати. Я кажу, стаття 307 Цивільного кодексу, почитайте.
Читаємо. Стаття говорить про захист інтересів фізичної особи при проведенні фото, кіно, теле та відеозйомки. Відповідно до вказаної чиновником статті, особа може вимагати припинення їх публічного показу в тій частині, яка стосується її особистого життя. Тому яким чином інформація про ціни на тепло, роботу котельні та ліміт газу може стосуватись особистого життя пана Лабовки? Отримати інформацію для стебничан про цьогорічний опалювальний сезон нам не вдалося. Чому, ви все бачили. Також нагадуємо, що Народний контроль в Стебнику співпрацює з громадською організацією «Воля громади». Разом з активістами реагуємо на проблеми людей та намагаємось максимально допомогти їх вирішити. Рекомендуємо стебничанам при будь-якому порушенні їхніх прав з боку чиновників звертатись в офіс громадської організації «Воля громади». Телефон 097 648 76 30. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.